Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Через великі втрати окупанти перегруповуються в Авдіївці. Мешканка Волошок вимагає вигнати із села священника. Волинські школярі винесли однокласника на Карпатську гору на спинах. Окупанти втратили під Авдіївкою понад сто дев'ять одиниць техніки за десять днів, інформує Інститут вивчення війни. Найбільше бойових броньованих машин та бронетранспортерів. Цифри можуть зрости, адже близько десятка машин не включено до списку втрат через нечіткі зображення. Через великі втрати окупанти перегруповуються в Авдіївці та не полишають спроб оточити місто. Щоб продовжити атаки піхоти, російське командування знімає з Куп'янського напрямку значні сили. При цьому ворог не припиняє стирати місто з лиця землі.
Ми зараз на центральній вулиці міста. Тут нема жодного будинку, який би був зруйнований і ушкоджений. Жодного. Все розбито, все вигоріло. Весь цей квартал – це центр міста, зона суцільного руйнування.
За інформацією журналіста Бутусова, ситуація загострилась північніше Авдіївки. Там російські війська просунулись вздовж лінії залізничної колії, зайняли район шириною до одного кілометра. Вони роблять це, щоб розширити контрольований коридор і створити умови для зосередження сил і подальшого наступу. Південніше Авдіївки ворог продовжує атаки. Мета – захопити піщаний кар'єр в районі села Опитне. За словами Бутусова, Авдіївка має набагато більше стратегічне значення для України, ніж Бахмут. Тож російське командування захоче показати успіх саме тут за будь-яку ціну. В окупованому Бердянську рух опору підірвав автівку з чотирма ФСБшниками, повідомили в головному управлінні розвідки. Акцію помсти влаштували ще двадцять третього жовтня поблизу місцевого готелю. Цю будівлю Еф Ес Бе перетворила на свою базу. Відомо, що серед ліквідованих російський воєнний злочинець, який катував місцевих українців. Після підриву авто гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився подовжити комендантську годину. А представники російських спецслужб негайно перебазувалися з готелю в інше місце.
Далі про резонансний випадок щодо загиблого воїна. Вигнати місцевого священика не тільки з церкви, а й з села вимагає мешканка Волошок на Ковельщині. Про таке гнівне рішення Тетяна Рудін, мати загиблого на війні, повідомила наш канал після того, як подивилася новини. Кілька днів тому ми розповідали про ситуацію у селі Волошки. Його мешканка Тетяна Рудін у пам'ять про загиблого сина зробила на храм щедру пожертву – вісімдесят тисяч гривень на розпис вівтаря. Тоді наша знімальна група просила священника відкрити церкву і показати розпис, але отець Віталій нам відмовив. Ось послухайте, як він спілкувався з нашою журналісткою.
Ну, жертва взагалі-то не показується.
Було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от, в неї загинув син. Вона- Ми знімаємо сюжет просто.
Ну, то що ж не то багато що.
Саме така реакція священника Православної церкви Московського патріархату вкрай обурила жінку. Особливо ось це «ну то й що, що загинув».
Як так він міг сказати, військова людина, яка загинула, пролила кров, во, і люди захищають Україну, а він таке сказав. То як то так може бути? Він спить спокійно, а хлопці в окопах гниють. Що то є не людина, його вигнати вообще з села, щоб він навіть не був. А зразу було нічого, тож він і хоронив, і як везли, приходив. Кожного дня мене провідував, був на костилях. А от тепер, бачите, пішла за українську церкву. Ось що.
Мати бійця каже, так не має права говорити людина, наділена правом проповідувати Слово Боже. Жінка буде вимагати адекватного покарання для священника. У Луцьку блекаут. Таку легенду вирішили відпрацювати в місті, аби перевірити, чи зможуть комунальники забезпечити людей водою, теплом, зв'язком та газом. У міськраді неодноразово заявляли, що усі критичні об'єкти міста мають генератори, тож у холоді й голоді люди не сидітимуть. Перевірити це вирішили на практиці. Для цього навіть водозабір та котельню відключили від електроенергії. Тож чи готові об'єкти критичної інфраструктури Луцька до можливого блекауту, яким росіяни знову нас лякають, перевіряла і наша знімальна група. Уявімо, що Луцьк лишився без світла.
Наступив блекаут.
Замість теплих батарей тепер буржуйка. Замість живлення – генератор. Замість крана з водою – цистерни.
Це один із пунктів видачі води, який організували спеціально на випадок блекауту. Тут лучани зможуть набрати як технічну, так і питну воду у великогабаритній ємності, взяти навіть більше п'ятдесяти літрів. Звідки братимуть ту воду і чи дійсно чистою вона буде? Під час блекауту роботу свердловини забезпечуватимуть дизель-генератором. Вода технічна набирається у цистерни. В Луцьку водоканалу таких є десять. п'ятнадцять резервуарів для розвезення води людям має служба Де Ес Ен Ес. Питну воду забезпечуватимуть з допомогою фільтрувальної станції.
Біля першої каністри знаходиться реагент, він подається, ну, є дозатор, через який подається ну, очищена вода з реагентами.
Угу.
Проходить перший фільтр піщаний, після того проходить вугільний фільтр.
Угу. Угу.
Біля вугільного фільтра також є дозатор хлорки.
Готова до роботи станція може видавати приблизно п'ять кубів чистої води на годину.
Вода зберігається в даний резервуар на півтори тони.
Угу.
Таких є в нас три.
Це вже, це вже готова вода.
Це вже, да, тут, тут вже відфільтрована вода проходить.
Відфільтрована.
Зразки води ми здавали на аналіз, вона відповідає всім санітарним вимогам, перевірено.
Угу.
В випадках повної відсутності води питної цю станцію в будь-яку секунду можна залучити.
Чи реально у випадку відключення світла зберегти водопостачання в домівках лучан? Перевіряємо. Станція втратила живлення.
Тоді вже головний диспетчер дає вказівки оперативному персоналу. Все, запускається вже, зараз ми вийдемо, вже працює генератор.
Коли водозабір працює від генератора, тиск води в домівках лучан буде нижчий. Утім, він буде. Вода доходитиме й до верхніх поверхів будинків, запевнили на підприємстві.
Трішечки пониженим насосом, щоб не було таке велике використання, хоча ми можемо і е, е, денним насосом, але буде більше використання в рамках. Але це аварійний режим, треба розуміти.
Опалення. Якщо немає живлення, усі котельні міста зупиняються миттєво. Коли Волиньобленерго каже, що світла не буде довго, працівники запускають дизель-генератор.
Давай.
Утім, котельня запускається не відразу, на це треба тридцять-сорок хвилин.
Дизель-генератор даний, він літом був випробуваний, котельня працювала під навантаженням, всі механізми котельні були робочі.
Яка потужність генератора?
Потужність п'ятсот кіловат.
Газ. Навіть якщо не буде світла, блакитне паливо в домівках лучан буде, запевнили у Волиньгазі. Труднощі можуть бути, якщо впаде тиск газу. Тоді більшості некритичних підприємств газ змушені будуть відключити.
Для того, щоб мали газ об'єкти критичної інфраструктури, а також населення.
Зв'язок. У Луцьку є близько сімдесяти базових станцій мобільного зв'язку. Кожна має акумуляторні батареї, які в умовах блекауту працюватимуть близько доби. Коли вони розрядяться, вихід один.
Тільки генератор
Акумулятори заряджати ми не, не здатні, тому що це досить таки трудомісткий процес і тільки від генераторів.
У критичні моменти у Луцьку діятимуть пункти незламності. Такі працюватимуть у школах міста і в тридцяти шести дитсадках. Такий вигляд матиме пункт у дев'ятій школі, облаштований в укритті. Тут є запаси води, продуктів, медикаментів і всього найнеобхіднішого. Грітися люди будуть буржуйками чи тепловими гарматами.
Нема ні диму, ні запаху, нічого.
Ви ж бачите, приємно.
Запах приємненький.
Кожен такий пункт обігріву має генератор, тож люди зможуть зарядити павербанки, телефони та інші гаджети. Схоже начиння матимуть і пункти незламності від Де Ес Ен Ес. Їх розмістять на вулицях міста у вигляді наметів.
Чайники, е, на перші дні продукти харчування, ну і дитячий куточок, і все, питна вода, пару ліжечок. Це все воно достановлюється.
Очільник Луцької громади каже, що до найгіршого блекауту Луцьк готувався ще з весни. Нині комунальники будуть працювати над схемою розвезення пального до всіх генераторів. Щодо експерименту, то на сьогоднішньому уявному блекауті він не закінчиться.
Після цього кожне з підприємств критичної інфраструктури, яке у нас задіяне в процесі ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, проведуть внутрішні ще навчання для того, щоб ще удосконалити алгоритми дій.
Лучанам влада теж рекомендує готуватись, робити запаси води, заряджати павербанки, купувати свічки і ліхтарики. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Між тим, енергетики мусять відновлювати електроопору в Голобах на Ковельщині. У стовп та ще й в придорожнє загородження на машині класу «Люкс» на Лінкольні увігналася двадцятивосьмирічна кермувальниця. З'ясувалося, вона їхала надто швидко і не врахувала дощової погоди. У наслідку стовп збила, загорожу зім'яла. Важливий момент – аварія відбулася поруч зупинки громадського транспорту. На щастя, травмованих немає. Вилетіла на узбіччя уже без колеса. Біля села Війниця у Володимирському районі зіткнулися Рено та Фольксваген. Через це одна з машин буквально вилетіла на узбіччя. Пасажира та пасажирку Рено із травмами забрали до лікарні. Слідчі з'ясовують обставини аварії. У Луцьку можуть з'явитися вулиці Червоної Рути, Володимира Івасюка, Назарія Яремчука і Симона Петлюри. А зникнути Чернишевського, Гордіюк, Даншина, Єршова. Такі пропозиції затвердила комісія при міській раді. Втім, це ще далеко не остаточні рішення. Пропозиції змін будуть затверджувати і лучани на громадських слуханнях, і депутати на сесії. Все ж розповімо про частину ймовірних перейменувань. Отож, вулицю Нахімова пропонують назвати Джерельною, Мечнікова – Червоної Рути, вулицю Гордіюк імені захисників України.
Вороніхіна має два варіанти нових імен – княгині Ольги і патріарха Володимира. Даншина іменем Ізидори Косач або Володимира Івасюка, Єршова іменем Назарія Яремчука. А от вулиці, названі іменем російського публіциста Чернишевського, її мешканці просять присвоїти ім'я видатного українця Симона Петлюри.
Хто за те, щоб доручити департаменту організувати і провести громадське обговорення щодо перейменування вулиці Чернишевського на вулицю Симона Петлюри? Прошу проголосувати за. Вісім. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую.
Мешканець вулиці Чернишевського Юрій Конкевич каже, що така назва мусить бути в місті.
В місті Луцьку є вулиця Винниченка, який прагнув домовлятися з російськими більшовиками в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках і був ідейним супротивником Симона Петлюри. Але вулиця Винниченка в Луцьку є ще з початку дев'яностих років. Це несправедливо, що вулиці Петлюри немає в нашому місті. Він не втік за кордон, він воював, він намагався зберегти армію, зберегти Українську Народну Республіку.
Загалом комісія з впорядкування назв вулиць Луцької міської територіальної громади затвердила близько двох десятків пропозицій нових назв у місті, а також селах Зміїнець, Милуші, Сирники та Рокині. Далі справа за думкою лучан і рішенням депутатів. На організацію і проведення громадських слухань мерія відводить цілих два місяці. Тож можемо стверджувати, що вулиці Симона Петлюри чи Володимира Івасюка з'являться у місті ніяк не раніше дві тисячі двадцять четвертого року. А от за дитячу залізницю мають надію взятися таки раніше. Нині там справжні джунглі. Попри це, наша знімальна група все ж зустріла там відвідувачів. Хто стежить за долею залізниці та коли отримає наше місто її назад? Дивіться у сюжеті.
Луцька дитяча залізниця. Ще чотири роки тому тут їздив потяг, однак ці рельси зараз помітить не кожен. Тут розвівся просто чагарник, дерева, кущі та рослини просто всюди. Це Андрій, він колишній учень цієї залізниці, як і сотні інших дітей і підлітків навчався залізничній справі. Досі не може звикнути, що тепер тут пустка і занепад.
Як тут колись було гамірно, було багато дітей, всі бігали, <laughs> можливо, кричали. А зараз ну, тут е, просто тишина, і ввечері іноді е, якби приходять випивати.
Її почали будувати ще у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Дві станції назвали Луцьк-Піонерська та Малогвардійська. Потім, щоправда, таки перейменували на нормальні дитячі – Росинку і Водограй. Такі залізниці робили у багатьох містах Союзу, щоб практично і не нудно популяризувати серед дітей залізничну справу.
Це не тільки питання якби луцьких дітей, а це і питання взагалі е, Якби волинських дітей, тому що в нас були діти з Ковеля, з такого залізничного міста, в нас були діти з Сеньківки, були з Горохова. Тобто вони їхали умовно сімдесят-вісімдесят кілометрів або попрацювати там три-чотири години. І зараз такого задоволення далеко не кожен захоче їхати.
А зараз з вокзалу осипаються штукатурка й фарба. Час та волога руйнують і стіни, і арки, і сходи. Постапокаліптичні сюжети нагадує й сам потяг, обмальований місцями іржавий, з облущеними шматками фарби. Щоправда, всередину не заглянеш, вікна закриті масивними дерев'яними щитами, двері закриті, ручки зняті. Далі від перону справжні джунглі.
Ми найкраще, що могли звернути увагу, це був якби ботанічний сад і, відповідно, Сапалаївка, там якісь качечки, черепашки були. Ну, і розказували там дітям різні історії. Коли воно було викшено, воно було, звісно, насправді гарно, але не на даний час.
Якщо біля Росинки можна погуляти, то от другу станцію знайде зараз вже не кожен. Ця розмальована будівля – станція «Водограй». Не місцевий навіть і не помітить, що колись тут зупинявся потяг, адже напису вже давно немає. Біля станції «Росинка» несподівано зустрічаємо людей. Оксана привела сюди онука, приїхав до неї на канікули.
Подивитися, чи вона працює. О, дуже хотіла, щоб працювала, правда? Щоб покататися. Подобається?
Да.
А що саме подобається? Як тобі оці вагони старі, як вони тобі?
Нормальні.
Нормальні.
Ну, вона начебто працювала до двадцятого чи до двадцять першого року, а потім, ну, хотілося б, щоб працювала, звичайно, діткам розваги.
Насправді, останній свій рейс дитячий потяг «Юність» зробив ще у серпні дев'ятнадцятого, а коли почалася ковідна пандемія, залізницю закрили взагалі, працівників звільнили.
Тоді ж був поставлений поїзд на консервацію, і з тих пір він не зрушав з місця.
Коли проходимо повз вагони, чуємо від Андрія несподіване. Ті дошки на вікнах не просто так, це антивандальний засіб, щити закривають новенькі склопакети.
Було прийнято рішення, що по заміні вікон, які тут не видно, і також, відповідно, забити вікна, аби не лазили.
Виявляється, Укрзалізниця таки готується передати цей об'єкт на баланс Луцької мерії.
Рішенням правління підтримано питання відчуження з балансу Укрзалізниці.
Наразі справа за рішенням уряду. В мерії чуємо оптимістичне.
Сподіваюсь, що хоча б в цьому році ми зможемо поставити на баланс, по крайній мірі ми так хочемо. Як тільки буде передано і ще не буде снігу, то ми відразу проведемо благоустрій, це буде перший захід. А далі ремонт, передача на баланс в наших планах департаменту освіти, Палацу учнівської молоді для того, щоб використовувати його і в навчальних цілях, як було раніше, і в рекреаційних цілях там по вихідних і святкових днях.
Що ж, поки у високих київських кабінетах думають, ось цей залізничний світлофор чекає, поки знову зможе підморгувати юним залізничникам. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А далі про успіхи. Юні волинські кікбоксери привезли нагороди з чемпіонату світу, який нещодавно відбувся у Німеччині. Боротися довелося із сильними суперниками із Великої Британії, Румунії та країни, яка приймала змагання. Як хлопці єдині в українській збірній від Волині налаштовують себе на бій та чи застосовують навички кікбоксингу у побутових ситуаціях? Дивіться далі.
На цьому фото зовсім юні Артем Кучерук та Руслан Ткачук прийшли займатися кікбоксингом. Сьогодні їм по п'ятнадцять та по шістнадцять років, і вони є неодноразовими призерами чемпіонату світу з цього виду спорту. На нещодавніх змаганнях у Німеччині Артем виборов срібло у ваговій категорії шістдесят кілограмів.
Сила волі, хочеться доказати всім, що ти можеш виграти. Частіше всього всі кажуть, що суперник сильний, але коли ти виходиш, ти вже нічого не боїшся і просто наступаєш.
З ким ви боролися, розкажіть?
О, з ким я тільки не боровся. З німцями, з Англії хлопці і з Румунії. Це був фінальний суперник, сильний.
Приємно, каже хлопець, те, що спортсменів з ворожої Росії не допускають до такого рівня змагань. А якщо інакше?
Я би постарався би виграти в першому раунді.
Кікбоксинг юнаку потрібен не для нападу, а для захисту. Хоча, каже, в житті жодного разу не бився. А ще спорт є ідеальною розрядкою після важкого дня.
Можу бути злий, прийду на тренування, тут друзі, комфортна обстановка. Просто побити по мішку – це набагато краще стає після всього дня.
З дитинства у спорті і Руслан Ткачук. Він став чемпіоном світу з кікбоксингу у категорії вісімдесят кілограмів. Цим видом спорту він займається вже вісім років.
Перший бій був з румуном, другий бій, другий бій був з ірландцем, а в третьому бою через травму там армянин не вийшов на бій. Все, і дали перемогу.
Загалом на чемпіонат приїхали спортсмени із тридцяти восьми країн світу. Для волинських хлопців у складі збірної України це не перші змагання такого рівня. Тренер спортсменів Андрій Подвальний каже, що Україна – одна з найсильніших країн у бойових видах мистецтва. Минулого і цього року ми поступилися лише німцям.
Всі європейці, вони кажуть, ну як так, у вас війна, а ви далі показуєте такий високий результат. Це пов'язано з тим, що в нас в самій країні дуже висока конкуренція між спортсменами. Тобто, щоб виграти чемпіонат України, треба провести три-чотири поєдинка, і кожен хоче перемагати, щоб потрапити в збірну і представляти свій регіон на найвищому рівні.
Загалом у складі збірної України з кікбоксингу взяли участь сто сорок спортсменів та отримали п'ятдесят дві нагороди. Він універсальний та поєднує у собі ем ем а, карате і не тільки.
Обласні чемпіонати збирають дуже велику кількість учасників.
Юрій Куць говорить, що одна з цілей, яку ставить перед собою федерація – прививати українцям любов до спорту.
Наших багато хлопців-вихованців воює на Сході. Наша ціль – сформувати здорову націю, хоробру націю.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі про незвичайний вчинок і людяність. Волинські школярі винесли однокласника на гору в Карпатах на спинах. шістнадцятирічний Павло Липовський з Рокинь, який через хворобу пересувається на візку, мріяв потрапити на гірську вершину. А однокласники допомогли, несли Павла по черзі на власних спинах дев'ять кілометрів угору. Разом піднялися на гору Шпиці висотою тисяча вісімсот шістдесят три метри. Мама хлопця Яна Липовська розповіла Суспільному, коли клас зібрався на екскурсію у Карпати, сина втримати вдома не могла. Правда, він просто хотів побути в горах, вмовив зважитися на підйом найкращий друг. Уже на горі вчителі, які були з ними, плакали, вражені вчинком дітей. Дуже радий, що допомогли здійснити мою мрію, ділився хлопець. У Павла Липовського в чотири роки діагностували спінальну м'язову атрофію. Має викривлення хребта на вісімдесят відсотків. Зараз готується до операції у Львові. Про особливості живлення при аварії з повним знеструмленням йшлося, зокрема, на зустрічі на Рівненській АЕС. Це одна із тем, які пропонували атомники на конкурс наукових доповідей. Цей конкурс щорічний, і цього разу свої доробки презентували п'ятеро працівників. Деталі у сюжеті. На Рівненській АЕС відбувся перший етап щорічного конкурсу наукових доповідей серед молодих спеціалістів компанії віком до тридцяти п'яти років. Координатори конкурсу на РаЕС – організація молоді первинної профспілкової організації підприємства. Захід відбувається за сприяння адміністрації та профспілки атомної станції.
Завдяки тому, що у нас сьогодні є така молодь, яка не стоїть на місці, яка весь час пропонує нові проекти, нове бачення, вирішення тих чи інших питань, це, власне, і впливає на розвиток нашої держави. Досить таки цікаво послухати наукові доповіді наших працівників станції, які бачать розвиток, які бачать за цим розвитком майбутнє нашої держави, нашої атомної станції.
Цьогоріч виявили бажання презентувати свої проєкти п'ятеро атомників Рівненської АЕС. Це працівники навчально-тренувального центру, цеху теплової автоматики та вимірювань, а також служби аналізу безпеки та служби надійності ресурсу та продовження експлуатації. Представниця останньої Галина Мацюк вже вдруге бере участь у конкурсі наукових доповідей. Минулого року була призеркою першого етапу і презентувала свою роботу у Києві.
Минулого року у мене тема була по удосконаленню транспортного забезпечення В П Р С, А в цьому році тематика щодо управління ризиками як частина повсякденного життя. Пропозиція даного проекту полягає в наступному, щоб зробити єдиний довідник, єдину базу з всіма вже ідентифікованими ризиками на сьогоднішній день у В П РАЕС. Як результат, це дозволить підвищити ефективність та продуктивність діяльності РаЕС.
Неодноразовий учасник конкурсу наукових доповідей Іван Чепурко, інструктор навчально-тренувального центру. Молодий фахівець має досвід у профорієнтаційній діяльності РаЕС серед старшокласників міста супутника та тридцятикілометрової зони спостереження. Тож вкотре презентував новий проєкт у цьому напрямі.
Проєкт у мене соціального спрямування, і він направлений на підвищення рівня профільних знань з фізики серед учнів сьомих-дев'ятих класів як зони спостереження Рівненської, так і міста Вараш, як його невід'ємної частини.
Молодий атомник акцентує на тому, що треба прищеплювати учням любов до точних наук. Разом із представниками УкрЯТ він прагне створити базову школу у місті супутнику, де діти зможуть підвищити рівень знань з фізики та дізнатися все про атомну галузь і її важливість.
Після перемоги станом на сьогодні ми вже бачимо, що Україну буде очікувати ядерний ренесанс. А відповідно нам потрібно мати, скажімо, кадровий резерв.
Наукову роботу Івана Чепурка конкурсна комісія визначила найкращою у соціально-профспілковому напрямі. У виробничому перемогу здобув Андрій Семенов. Працівник служби аналізу безпеки презентував проєкт «Модернізація додаткової системи аварійної живильної води енергоблоків один два РаЕС для підживлення парогенераторів реакторної установки В В Р тисяча при аварії з повним знеструмленням».
Безпеки АЕС приділяється найвищий пріоритет, і тому вирішив реалізувати свої можливості для покращення, для покращення рівня безпеки станції.
Конкурсне журі оцінювало соціальну та наукову актуальність, доцільність та оригінальність теми, ймовірність їх реалізації на РаЕС, доказовість суджень, авторство та вміння доповідача цікаво презентувати свої напрацювання. Загалом, зауважив голова суддівської комісії, усі роботи заслуговують на увагу та на подальшу реалізацію на підприємстві.
Бачимо, що наші працівники – це ну, не тільки висококваліфіковані спеціалісти, яких ми там готуємо, відбираємо, навчаємо і так далі, а вони являються також і яких, якимось двигуном, який дозволяє а, покращувати наше виробництво.
Конкурсна комісія визначила не тільки переможців, а й володарів другого та третього місць соціально-профспілкового та виробничого напрямів. Усі отримали дипломи та грошові винагороди. Володарі найкращих проєктів презентуватимуть свої напрацювання на фінальному етапі конкурсу наукових доповідей, який традиційно відбудеться в головному офісі НАЕК «Енергоатом» у Києві.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!